Ви звикли висаджувати моркву навесні і кожен раз з нетерпінням чекаєте, коли ж можна буде спробувати свіжі коренеплоди. Посадка моркви восени дозволить вам перший урожай зібрати набагато раніше, ніж зазвичай. Причому коренеплоди будуть менш схильні до захворювань і нападу шкідників, та й за розміром можуть вирости більшими, ніж весняна морквина. Яка різниця між весняною та осінньою посадкою моркви? Ви звикли висаджувати моркву навесні і кожен раз з нетерпінням чекаєте, коли ж можна буде спробувати свіжі коренеплоди. Посадка моркви восени дозволить вам перший урожай зібрати набагато раніше, ніж зазвичай. Причому коренеплоди будуть менш схильні до захворювань і нападу шкідників, та й за розміром можуть вирости більшими, ніж весняна морквина. Багатьом городникам не подобається осіння посадка моркви з тієї простої причини, що доведеться передбачати хороший захист насіння від негоди, однак це не так складно в дійсності. Головне – правильно розрахувати час посадки і використовувати відповідні сорти моркви. Варто тільки відзначити, що морквина, посаджена з осені, не годиться для зберігання, з'їсти її потрібно буде відразу, тому грядку формуйте не дуже велику, щоб дозріла морква не пропала даремно. Посадка моркви на зиму потрібна не тільки для того, щоб отримати надранній урожай. Ще одна перевага подзимного посіву полягає в тому, що ви зможете заощадити чимало часу навесні, коли клопоту в городі і без того предостатньо. Так, посадка моркви навесні вимагає час на підготовку грядки, на замочування і протруювання насіння, щоб вони краще сходили, і безпосередньо на сам посів. Восени ж ви можете, не поспішаючи, посадити моркву після того, як всі основні роботи в городі будуть закінчені. До того ж вадеться возитися з насінням. Вони встигнуть насититися вологою, перебуваючи в ґрунті, і пройдуть природну загартування під час зими, що забезпечить більш дружні ранні сходи. Відмінність між посадкою навесні і під зиму полягає також в тому, що восени вам потрібно буде уважніше вибрати ділянку під моркву в безвітряному місці, де сніг тане раніше за все. При цьому ділянка повинна бути строго горизонтальним, щоб весняними водами посаджені насіння не вимило з ґрунту. В іншому ж немає особливої різниці, в яку пору року висаджувати моркву. Технологія обробки ґрунту і посіву насіння однакова в обох випадках. І догляд за посадженою під зиму морквиною з приходом весни не буде відрізнятися від догляду за морквою, посадженої в звичайні терміни. Як посадити моркву під зиму? Перше питання, яке закономірно виникає, коли садити моркву восени. Адже основне завдання полягає в тому, щоб насіння не проросли до настання холодів.
За зиму вони лише повинні набрякнути, а зійти після танення снігу, якщо посадити моркву в жовтні. Насіння під час відлиг встигнуть проклюнутися і почнуть сходити, тоді з першими ж морозами всі сходи загинуть, щоб довго не сумніватися. Коли садити моркву під зиму, намітьте посів на середину листопада, а норму насіння для посіву збільште відсотків на двадцять. На випадок, якщо не все насіння зійде, ґрунт на грядках перекопайте і розпушити відразу ж після збору врожаю попередників моркви. Внесіть мінеральні добрива і перегній, для кислого ґрунту додайте ще деревної золи, а важку ґрунт змішайте з тирсою або піском, щоб морква не виросла кострубатою і рогатою. Додатково рекомендується продезінфікувати грядку розчином карбофосу. Інструкція по посіву моркви під зиму. Сформуйте грядки висотою від п'ятнадцяти сантиметрів, щоб вода в ґрунті не застоювалася, наріжте борозенки глибше, ніж на весняних грядках, враховуючи осадку ґрунту, досить п'ять сантиметрів. Розкладіть в борозенки сухе насіння, зверху присипте насіння землею, змішаною з торфом або піском, ґрунт трохи ущільнити, щоб не розмило по весні. Закрийте грядку зрізаними гілками, стеблами малини, ялиновим гіллям. Зручно, коли ґрунт, якою ви засинаєте борозенки, відрізняється за кольором від основної, тоді навесні ви будете чітко бачити, де рядками сходить морква, а де з'являються бур'яни, та й рихлити міжряддя так буде легше. Після того, як посадка моркви восени була успішно завершена, можна спокійно чекати весни. Взимку грядку чіпати немає сенсу, корисно буде тільки підгребти сніг з доріжок на грядку. Насінню буде комфортніше зимувати під пухнастим заметом по весні. Трохи розтане сніг, лапник і гілки з морквяної грядки потрібно буде прибрати, накривши її на час плівкою, щоб сходи швидше з'явилися. Ну а далі догляд за морквою буде цілком стандартним. Полив, прополка, розпушування, підгодівля. При належному догляді в червні ви вже зможете зібрати свіжу соковиту моркву.